Доброго ранку всім, хто нас дивиться.
Доброго ранку.
Ми з сестричкою з Валею сьогодні в місті. У нас справи в місті і покупки деякі. Сьогодні в нашому місті базарний день. Базарний день всього тут три рази на неділю. Ну нічого, всі справляються, ми скупились трошки. Так, і нужні речі купили.
Продукти покупали.
Також ми сьогодні саме головне, ми отримали гуманітарну допомогу від міськвиконкому. Нам дали, дається вона нам всього один раз на місяць. І також ми сходили по соціальним карткам. Ось таку зараз я вам покажу. Соціальна картка. Нам дали соціальну картку. Отака соціальна картка. Отак, ось вона. Соціальна картка для пенсіонерів, для переселенців. Дозволяється купити курей за зниженими пільговими цінами. Курі нашого місцевого виробника. Якщо сто двадцять гривень кілограм кури, курей можна в магазині купити, нам продають вони по шістдесят гривень за кілограм. От я сходила сьогодні, купила і Валі, на поваляній карточки, і по своїй карточці також дві курочки. Ми все це вам покажемо. Також прогулялися трошки по повітрю. День сьогодні дуже хороший, спокійний, вітру немає. Правда, й сонечка в нас немає. Ну, пасмурно, ну тепло. Прошлі дні були більш холодні, заморозки були, а сьогодні п'ять градусів всього тепло. Ну, подивимося, що ми принесли. Розібрали ми сумочки і ту гуманітарну допомогу, яку ми отримали в міськвиконкомі, і також ту курочку, яку я купила на соціальні картки. Ну, і почнемо, подивимося, що нам дали на цього разу. Почнемо, мабуть, із муки. Оце кілограма два. Кілограма два муки, я так думаю.
Кожному переселенцю.
Да, кожному. Це мені буде кілограм муки, а це тобі кілограм муки. Чи два, два.
Я тобі його віддам.
Ну да, ми щось випечемо добреньке з неї. Оце два кілограма. Це да, по два кілограма муки. Кілограм муки дали пшеничної крупи. Ну, на розважили на розв'яз, не в пакетику, а на розв'яз. Непогано. Така похожа, як артек крупа, пшенична крупа. Хороша крупа. Ми вже раз отримували і варили. І дуже-дуже хороша крупа, як масточка добавиш. Ну, во. Так, оце що в нас таке? Це в нас, мабуть, гречана крупа. Гречана крупа. Ти знаєш, Валя, тут чотири пакетики по сто грамів.
Да?
Да, чотири пакети варить п'ятнадцять хвилин. Це у пакетиках. Та, як обично, фасована пакетик, кидаєш киплячу водичку і це. А чия це крупа, так же ж, ну, ну що, не можу почитати, того, що все написано не українською мовою.
Я думаю, Польща.
Поль, Польща. А, Польща, крупа, гречана крупа. Дві коробочки нам дали. Ось. По чотириста грам. Чотири пакетика по сто, чотириста грам. Так, є таке.
Дали нам сьогодні консервацію давали. Це місцевого нашого виробника, який на всю Україну виробляє консервовані овочі. Так, оце в нас аджика. Це в нас лечо, навірно. І це лечо, дві баночки. Так, це що в нас? Це в нас кабачкова ікра. Дуже-дуже смачна. І взагалі вся продукція дуже смачна. Це також лечо, або перець, мабуть, консервований. Так, це аджичка знову. Хороша така аджичка. Так, це ікра із перцю. Також добре. Це вареничко із абрикос.
Повидло.
Да, таке, як повидло, абрикоси із яблуками. Дуже смачно. Це також варення. І це варення. Джем. Можна і рогалики випікати, і так.
Ми вже брали раз.
Да, вже брали.
То ми використовували дуже добре.
Дуже непогано. Так, далі. Що у нас тепер? Це щось м'ясне. Також написано не по-українському. триста грамів. Якась, ілі, мабуть, швидше всього, це паштет м'ясний. Так. Так, це що у нас? Це також м'ясне щось. М'ясне кусочками.
Може, ветчина?
Можливо, можливо, ветчина, навірно, мабуть. Да, шинка. Так, це в нас, ну, не знаю, не знаю. Ну, це риба точно. Ми вже відкривали, це рибний, е, мабуть, такий.
Кусочками риба, може, тунець?
Та ні, ну ти що, не думаю, що... Ну, не по-нашому написано, не знаю. Ну, рибна теж непогане. Ми вже пробували. Це також, підожди, це те саме. Це те саме.
Уже нам давали. Кожного місяця дається гуманітарна допомога, і такі види продуктів ми вже отримували.
О. Так, три цих. Так, а це що в нас? А це щось із... Це паштет тільки м'ясний. Це паштет м'ясний. І це паштет м'ясний. Отаке, ще скажу, по, тут триста грамів. А ну, скільки тут у нас? Тоже триста грамів. По триста грамів все. По триста грамів. Так, ось що у нас.
Ветчина, мабуть.
триста сорок грамів кусочками, мабуть, ветчина. Да. Це теж. Оце така дали нам таку з міськвиконкому таку гуманітарну допомогу.
Курей показуй.
Дуже, так, зараз покажу кури. Хочу сказати, що дуже хорошо організована видача гуманітарної допомоги. Протягом місяця можна приходити у два дні в неділю. Черг майже немає, люди стараються отримати. Велике дякуємо організаторам, і хто допомагає всім нам, переселенцям, і не тільки переселенцям, ті, хто потребує цієї, цієї допомоги. Дуже хорошо піклується місцева влада за нас, переселенців. Так, переходимо далі.
Я вам показувала, що о, це вже я в муці. Ну нічого. Так, а тепер оце я купила дві курочки. Ну, курочка, зараз я вам скажу, зараз я вам скажу, скільки вага яка. Тушена курка охолоджена, бройлера.
Тушка, а не тушена.
Тушка, вибачте, ну, бач, слабенькі окуляри, треба було твої взяти. Тушка, так? І хочу сказати, по скільки вона грамів. По, по скільки грамів, так, навіть не можу сказати. Зараз скажу. Так, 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 по два кілограми двісті дев'яносто чотири грами. Майже по два триста, два триста куриця. По шістдесят грам.
Показує.
По шістдесят, ой, же вибачте, шістдесят гривень кілограм. Одна, і два триста двадцять, і друга. Ну, сто тридцять сім гривень, і сто тридцять дев'ять, отака куриця. Дивіться, яка здорова. Важка куриця. Це місцева, як я казала, місцевого нашого виробника.
Знаменитого місцевого виробника.
Місцевого виробника. Да. Ну, хто побачить цю курицю, той згадає, хто її виробляє. Так, і це такі гарні курі.
Це мережа магазинів «Квіточка».
Да, місцева.
Даже на, Наташа, на пакеті даже є.
Да?
Да, да.
Квіточка. О, бачиш, як соціальна мережа магазинів «Квіточка», яка забезпечує всім курицям. Один раз на місяць по соціальній картці ми отримуємо таку гуманітарну допомогу. Також велике їм дякуємо. Хороший день. Все, що, все, що ми задумали, все збулося. Все ми уд-, удачно з'їздили. Так що
А тепер будемо збиратися їхати в село.
в село будемо їхати.
Моє рідне село.
Моє рідне село. Бажаємо всім таких хороших днів, щоб ви задумали, все збувалося. Бажаємо всім мирного неба і щоб усе було в усіх добре. А з своїми по-, подружками, які ми пороз'їжджалися, ми скоро зустрім-, зустрінемося. Всім привіт, внучаткам привіт, дочечки за кордон привіт.
І мої також, і внучки, і дочечки, і зяті, всім всім душа рветься за ними.
Так що до... Ой, так ми за ними скучаємо. Так з ними скучаємо. Всіх до зустрічі, надіємося, скоро зустрінемося і хорошого всім дня, пока!